Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою, з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашої уваги відео на тему синдром рятівника. В даному відео ми розглянемо, що таке синдром рятівника, в кого, як він проявляється, чому він виникає, що є небезпечного в синдромі рятівника і коли дійсно можна увімкнути рятівника, коли нам позиція рятівника може допомогти. Ну, але знову ж таки наголошую, що позиція рятівника, яка може нам допомогти, це в тому випадку, коли ми не почуваємось жертвою. Це, це ну, трошечки інша історія. Отже, синдром рятівника, він проявляється, як правило, в жертв, коли програється славнозвісний трикутник Карпмана, де є рятівник, жертва і переслідувач або каратель. Як він е, проявляється? Людина потрібно і не потрібно лізе до всіх, як кажуть, зі своїм добром, зі своєю допомогою. Е, наведу потім приклади, варіанти прояву. І чому це відбувається? Відбувається це тому, що е, перша людина могла застряти в дитячій позиції в той період, коли потрібно було заслужити любов батьків, коли потрібно було вислужитись, щоб на тебе звернули увагу. І взагалі людина твердо переконана, що е, я повинна бути корисна іншим, інакше життя ні про що, інакше любити е, мене не можна, інакше я нуль без палочки, якщо я не служу іншим, якщо я не приношу іншим користі. Тобто жити для себе і жити своє життя, вони не розуміють цих, цих фраз. І, як правило, людина з синдромом рятівника, вона свідомо, а іноді несвідомо очікує вторинної вигоди. Вона очікує, що людина буде постійно їй вдячна за те, що ви колись надали якусь допомогу, врятували в якійсь ситуації. Вона на мить себе відчуває значимим, в неї підвищується на мить самооцінка, але пізніше все спадає на нівець, і людина як почувалася нікчемою, так і буде почуватися нікчемною. Чим цей синдром рятівника іще небезпечний? Це тим, що може бути емоційне і фізичне вигорання. Ви можете допомагати, допомагати і допомагатися до того, що у вас не буде жодного ресурсу на допомогу. І потім вам ніхто сам не допоможе. Далі є які підводні камені в синдромі рятівника, це те, що люди не можуть ні, ні краще, ні гірше до вас ставитись. От як ставились до вас, до вашого рятування, так і будуть ставитись до того. І як до того ставились, так і після. Люди не стануть від, може програтись таке, що люди не стануть від вас залежними, що не будуть згадувати, що ви там благодіяння якісь зробили. Ви можете не отримати подяки, ви можете навпаки нарватись на те, що <clears throat> вам скажуть, чого ти лізеш зі своїм добром, я тебе що просив про допомогу. От, і проблема в тому, що людина так і не відчує себе значимим. І ще є який підводний камень, це те, що два ще підводних каменя, от дві небезпеки в синдромі рятівника, це те, що люди, які були в позиції рятівника, можуть перейти в позицію карателя. Я тебе покараю за те, що я тобі допоміг, я тобі подав руку допомоги, а натомість нічого не отримав. Ага, за те, що ти така свиня невдячна, я тобі от покажу. І людина починає мстити, переходить в позицію карателя або переслідувача. От, оце <clears throat> є небезпечно. Далі, люди, яким ви звикли допомагати, особливо це може програватися в сімейному житті, в сім'ї. Ви можете своїм рятуванням викликати в тих, кому ви допомагаєте, кому, кого ви обслуговуєте, кого ви рятуєте, синдром вивченої безпорадності, який ми розглядали в попередніх відео. І тут вже, знову ж таки, Екзюпері можна згадати, ми відповідальні за тих, кого приручили. Але проблема в тому, що мова йде не про тварин, а про живих людей, в якій, в яких за допомогою вашого того синдрому рятівника, вашого всеспасателя, власне, виробився оцей синдром вивченої безпорадності. Рішення приймаєте за них ви, живете ви їхнім життям, Ви на підхваті, пшеність подає позам'ята, як поляки кажуть, і нічого з цього хорошого не виходить. І потім обидві сторони розчаровані своїм життям. Оце може програтися. Далі, яка небезпека може бути? Це те, що вмілі маніпулятори, знаючи, що ви страждаєте на такий синдром рятівника, можуть використати оцю вашу слабинку в своїх корисних цілях. Тобто вас можуть експлуатувати і вас можуть вашими руками можуть зробити дуже багато брудних справ, граючи, власне, на тому, що ви можете кинутись рятувати всіх без потрібно чи не потрібно. От, ну, перейду ближче до наочних прикладів, як це може, на, може проявлятися. Значить, наприклад, посварилися дві сторони. І одна з сторін конфлікту залучає в конфлікт третю особу, яка має синдром рятівника. Але вона не подає реальний стан справ, а спотворює реальність, спотворює події і грає на емоціях людини, яка має синдром рятівника. Врятуй мене, без тебе ніяк. А насправді вона не є жертвою, вона є нарцизом, психопатом, вмілим маніпулятором, який знає, що якщо буде сам напряму розбиратися в конфлікті, знаєте, як Самохвалов в службовому романі, а я йому потім здачу дам, но по-другому. От оце от щось схоже, що чужими руками. І людина з синдромом рятівника вписується, втручається не в свою історію, як правило, зі своїм рятуванням, не розібравшись в ситуації, і потім виходить ще й крайньою, але вона, втручаючись в дану ситуацію, якби всі шишки летять на неї. Вона не розібралася в суті проблеми, чому виник той конфлікт, чому, власне, до неї звернулися. Вона навіть не, не підозрює, що вона є предметом маніпуляції, що її ото рятувальництво зіграло з нею ну, дуже не злий жарт. Був в моєму житті випадок, який я спостерігала, коли, ну, дійшло навіть до поліції, коли просто відбувся напад на людину, тому що її полили брудом і спотворили реальність і реально на неї напали. І коли почали розбиратися, кажуть, а ви взагалі тут до чого? А от синдром рятівника людина мала. Так вона мало того, що її попросили нібито врятувати нарциса, так вона ще долучила до того е, е, своїх знайомих, і, і, і які взагалі е, якби, ну, про ситуацію мали досить віддалене уявлення. І от е, маніпулятор, е, як сірий кардинал, сидить в, в стороні і потирає руки, а е, в людей з синдромом рятівника е, набиті гулі. От, е, як ще цей синдром рятівника так наочно мож, е, може проявлятися? От їде трамвай, відбувається аварія, аварія незначна, всі живі, здорові, відбулися легким переляком, але людина з синдромом рятівника каже, ну це історія, яку я маю право озвучити, на яку, на озвучення якої мені дали активну згоду. І, власне, людина з синдромом рятівника каже, так я ж міг передбачити цю аварію. Я же ж бачив, що водій вела трамвай якось не так. Вона і здачу видавала, помиляючись. Люди декілька разів зверталися до неї, що ви неправильно дали здачу, або там з квитками щось було. Я міг на це вплинути, я міг це передбачити, я повинен був зупинити трамвай і запитати водія, ну, до абсурду доходить, бо могло закінчитися гірше. Ну, слава Богу, всі живі, ну, аварія сталася і сталася. До побачення, скажімо Богу дякую, що всі легким переляком відбулись і на тому забули б за історію. Так ні, людина з синдромом рятівника, вона реально іноді вважає, що вона може вплинути на якісь глобальні процеси, які відбуваються в житті людини. От я ж не попередив, я не врятував. Іноді таке фонить в медиків, початківців, які не знають, що від медиків тільки десять відсотків залежить в здоров'ї і видужанні людини. І інше це, ну, це статистика. Інше це і решта факторів, наскільки була важка, там, якщо про травму йде травма, наскільки людина зловживала алкоголем чи наркотиком, ну, ви ж не можете вплинути, людина пила, гуляла все життя, і там раптом за тиждень ви її вилікували, ну, такого немає.
А от, власне, медики, які мають той синдром рятівника, які, власне, пішли в ту професію для того, щоб почуватися значимим, як так, або людина помирає, то ну як же ж, я ж медик, я, я не врятував, ну, ну, ну бо не врятував. Так, навіть Амосов від цього страждав, але якщо включити рацію, то е, зрозуміло, що не, ти не Бог, від тебе не все залежить. Ти зробив все, що міг. Е, ну, це от про такі яскраві прояви, які можуть бути е, синдром, е, в синдромі рятівника, що може бути небезпечного в ньому. Е, наступне, коли можна увімкнути рятівника? На мою думку, його можна вмикати тоді, коли у вас насправді немає синдрому рятівника, коли ви не є жертвою, але ви відчуваєте, от, наприклад, зараз війна, у вас занижений настрій, ви не, ну, відчуваєте, що, що ви ні на що не можете вплинути. От рятівники, вони якраз думають, та я от міг би там-то, там-то, там-то щось зробити, щоб врятувати світ. Да ні. Це от можна увімкнути свого рятівника, коли ви не є жертва і коли у вас немає синдрому рятівника. Але у вас є занижений настрій, депресія, не люблю діагнозами розкидатися, коли ви, вам нічого не хочеться, ви почуваєтесь повним лузером, ви почуваєтесь, що ні на що не можете вплинути, вас доходить до паніки і ви ховаєтесь в своїй скарлупі, коли вам потрібно вийти в соціум, щоб не розвинулася соціофобія, або коли вона починає розвиватися. От тоді іноді важливо побавитись в рятівника, ну, вибачте, що так кажу, ну, увімкнути штучно того рятівника. І е, тоді людина бачить, що е, є люди, яким набагато гірше, ніж їй, є люди, які в набагато складнішому становищі, ніж вона, і ти ніби там допоміг, ніби щось незначне, а комусь стало легше, і ти думаєш, Господи, та маю дві, дві руки, дві ноги, слава Богу, нічим хронічним, тяжким, не, не, важким не хворію, чого то я розкис чи розкисла, що це я ніс повісив чи повісила, що то я з людьми перестав спілкуватися, от з Галією поговорив, вона мені там допомагала волонтерити, і вже настрій піднявся, а ще пішли десь в кіно разом, і, і вже ну, ніби і не так все й погано в тому житті.
От в такому, коли є такі моменти, то так, іноді штучно можна увімкнути рятівника, коли ви не є жертвою справжньою. Ну і на завершення відео, як завжди, хочу побажати всім мирного неба над головою, успіхів в усіх ваших починаннях. Велика подяка всім, хто підписується на канал, хто підтримує канал, хто ставить вподобайки, хто тисне на дзвіночок, всім, хто проявляє до каналу увагу. Велика і щира за це вам подяка. Ну і, як завжди, до нових зустрічей на каналі. Всього вам найкращого. Нагадую, що з вами була психолог Кремса Ірина Миколаївна.